Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сезон персиків продовжується, і сьогодні я хотів би з вами поділитися своїм рецептом компоту із персиків під залізну кришку на зиму. Для цього ми будемо використовувати самі персики, тут у нас домашні персики. Беремо банку, добре миємо, миємо добре персики, вкладаємо їх в банку. У мене це, як правило, трішки більше половини банки буде персиків. Декілька листочків кидаю для краси, також 8 ложок цукру, ось як бачите на своїх екранах. Після чого ми заливаємо кипятком і стерилізуємо у каструлі вже з кипятком хвилин 17, ось так, 17 хвилин. Обов'язково викладіть на дно вашої каструлі якесь полотенечко для того, щоб банка не тріснула. Все, закрили під залізну кришку, дали добу охолонути вашому компоту, а потім спустили його в погріб, чи де ви будете його зберігати в прохолодному місці. Ідеальний компот із персиків на зиму готовий. Це просто неймовірна смакота, все дуже просто і швидко. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. До речі, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами консервування персиків на зиму під залізну кришку.